Ми знаємо про те, що зараз в Англії відбувається певний такий соціальний експеримент. Цей експеримент так само відбувався і в інших країнах світу, зокрема там і в Канаді, і в Іспанії, по-моєму. В чому суть цього експерименту? Це перевести деякі трудові колективи, ну тобто деякі фірми, компанії, на чотирьохденний тиждень. Тобто традиційно є два вихідних, ми це знаємо, субота, неділя, є 5 робочих днів. То тепер у них 4 робочих дня і додається третє вихідне. Я особисто до цього експерименту відношусь надзвичайно позитивно, тому що, ну, по-перше, це не впливає на заробітну плату. Це ми говоримо про те, що вони скорочують, деякі додають одну робочу годину, ну, тобто тепер замість 8 годин вони працюють 9, але замість 5 днів тепер працюють 4. Деякі не додають цю годину і не скорочують заробітну плату, тобто на матеріальний стан людей, родин це не впливає. Це хороша така новина. Друга хороша новина – це те, що ми тепер отримаємо додатковий вихідний день, який можемо приділити собі, своїй сім'ї. Звичайно, це чудовий експеримент, і я думаю, що це експеримент, який буде мати своє поширення масово в майбутньому. Тому що, по-перше, ми говоримо про деякі речі, що пов'язані з технологічними процесами, тому що якщо говорити про технологічні процеси, проговорити про штучний інтелект, то ми знаємо про те, що зараз ці технологічні процеси і ноу-хау, вони витісняють по великому рахунку людину. А цей експеримент може показати певний компроміс. Як нам не відмовлятися від науково-технічної революції, від прогресу і в той же час не втрачати людей як працівників на робочих місцях, замінюючи їх технологіями і машинами. А коли ми просто можемо скоротити не людей, а скоротити робочий тиждень. І таким чином знайти цей певний компроміс. Тому що в дійсності ця тема науково-технічного прогресу, і особливо тема штучного інтелекту, вона непроста, тому що вона ставить під питання в масштабах всього світу скорочення мільйонів робочих місць. А тепер стоїть питання, а куди діватися тим людям? Це ж безробітні. А якщо безробітні, то соціальні пакети треба ж соціально утримувати. Ну, тобто це дуже соціальна така велика проблема. І я знаю, що на сьогоднішній день, зокрема в Сполучених Штатах Америки, є такі експерименти, які не тільки на легкових автомобілях, на таксі, але і на грузових автомобілях включають автопілоти і штучний інтелект для того, щоб замінити водія. Поки що це робиться якби в присутності водія, але в даному випадку вже на далекі рейси, на далекій відстані беруться в автомобіль не два водія, а один водій, а другий – це комп'ютер, це штучний інтелект. І цей водій якби і працює, і відпочиває одночасно. Працює тоді, коли він за рулем, а відпочиває тоді, коли штучний інтелект за рулем. І я знаю про те, що цей експеримент з однієї сторони якби дуже хвалять в Сполучених Штатах Америки, зокрема, його там стараються поширити, а з другої сторони, що там є зараз демонстрації, десятки тисяч водіїв виходять на демонстрації і противляться цьому, тому що вони чітко усвідомлюють про те, що якщо цей експеримент буде супер успішним і далі буде поширюватися, ну то <laughs> вони втратять робочі місця, а куди їм далі йти?
Але не все так просто виявилось навіть з цим штучним інтелектом. Він може отак працювати, як виявилося, тільки на прямих дорогах, в основному на автобанах. А коли мова йде уже про повороти на якісь інші дороги або заїзди в місто, то там без живого водія поки що вони ще не обходяться, скажімо. Ну, це, я думаю, тимчасова ситуація. Так що оці питання, про які зараз ми говоримо, і цей експеримент соціальний, про який ми говорили в Англії і в інших країнах, і оці штучний інтелект і сучасні технології, вони ці речі взаємопов'язані. Дуже хотілося б, щоб все-таки розумний компроміс був знайдений між людиною, інтелектом і між технологіями, і щоб керівники транснаціональних компаній чітко розуміли про те, що вивільнення людей і зробити їх безробітними – це не тільки економічна вигода, це ще соціальні, скажімо, небезпеки. Не все так просто. І мені здається, що людину в повній мірі жодна машина не замінить. Технічно, технологічно так, а соціально, інтелектуально, ну, з моральної точки зору, ну, дуже непрості речі в дійсності. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій канал, і, звичайно, буде приємно, якщо залишите вподобайки, запитання для прямого спілкування. Всього найкращого, дякую.